Це не просто випадкові пилинки в холодному космосі, а живі цеглинки одного й того ж нескінченного храма. І що з'єднує їх усіх не якийсь там металевий каркас, а чиста, невидима, але неймовірно потужна квантова молитва. Звучить трохи божевільно, але давайте спробуємо розібратись. Сьогодні ми з вами зробимо крок далі за межі звичайної астрономії. Ми не просто полічимо галактики і повернемося додому з новими фактами. Ми спробуємо відчути, як виглядає Всесвіт, коли дивишся на нього не просто очима, а очима квантової фізики. Це буде подорож, що переверне ваше уявлення про реальність. Готуйтесь, доведеться забути про відстань, забути про час і, можливо, навіть про себе самих у звичному розумінні. Це не просто лекція, це запрошення до нового способу бачення світу, який, можливо, вже давно чекав на те, щоб його відкрили. Два описи, один світ. Уявіть собі дві абсолютно геніальні, але, здавалося б, несумісні картини світу. З одного боку, у нас є загальна теорія відносності Ейнштейна. Вона бездоганно описує великий танець космосу, як планети тягнуть зірки, як зірки формують галактики, як цілі скупчення галактик вигинають простір час. Це така собі космічна балерина, що граційно рухається під впливом гравітації, величезна і незбагненна. З іншого боку, у нас є квантова механіка, яка працює на зовсім іншому рівні. Вона бездоганно описує мікросвіт, як електрони стрибають всередині атома, як частинки з'являються і зникають, як світло поводиться одночасно, і як хвиля, і як частинка. Це наче крихітний, але неймовірно складний годинниковий механізм, де все працює за своїми дуже дивними правилами. Проблема в тім, що ці дві картинки ніяк не хочуть зійтися в одній рамці. Вони ніби дві половинки одного пазла, що не підходять одна до одної, хоча ми інтуїтивно розуміємо, що це частини одного цілого. Це як спробувати пояснити, як працює автомобіль, маючи лише креслення двигуна та окрему карту доріг. І саме тут, на стику цих несумісних, але бездоганних теорій, народжується найзаповітніше питання сучасної фізики. Чи справді світ розділений на велике і мале? Чи ми просто щось не до кінця розуміємо? Можливо, наш мозок ще не готовий осягнути єдину, всеосяжну істину, яка лежить в основі обох цих дивовижних теорій. Чи є якась глибинна реальність, яка об'єднує гравітаційні хвилі та квантові стрибки? Саме це питання тримає в напрузі найкращі уми людства. Заплутаність – нитка, що шиє Всесвіт. У дві тисячі двадцять другому році троє вчених – Ален Аспе, Джон Клаузер і Антон Цайлінгер – отримали Нобелівську премію з фізики. За що? За експеримент, який довели дещо неймовірне. Якщо дві частинки колись взаємодіяли, то після цього вони залишаються одним цілим, незважаючи на відстань.
Навіть якщо між ними мільярди світлових років, зміна спіну однієї частинки миттєво, без жодної затримки змінює спін її партнерки. Ейнштейн був, м'яко кажучи, не в захваті від таких речей, назвав це жахливою дією на відстані. А сучасна наука, ми називаємо це квантовою заплутаністю. Щоб краще це уявити, подумайте про такий образ. Дві квітки. Ви зриваєте одну в Києві, а друга, яка знаходиться в Токіо, одразу ж в'яне. Не через годину, не через секунду, а миттєво. Це не магія, це фізика. Це нелокальна пов'язаність перетворює окремі шматки матерії на єдине, цілісне поле інформації. Це означає, що Всесвіт – це не просто розрізнені об'єкти, а гігантська невидима павутина, де все з усім пов'язано, і ця пов'язаність не залежить від простору чи часу. Ми звикли мислити лінійно, бачити світ як сукупність окремих елементів, але квантова механіка підказує нам, що це лише ілюзія. Все єдине, і ця єдність глибша, ніж ми могли собі уявити. Молитва як квантовий сигнал. Якщо частинки можуть миттєво знати одна про одну, незалежно від відстані, то чи можемо ми, люди, скористатися тією ж схемою? Звісно, це вже територія метафор і припущень, але вона неймовірно цікава. У межах нашої метафори храма молитва – це не прохання до старенького дідуся на хмарці, це щось набагато глибше. Це чистий, сфокусований намір, що, можливо, запускає своєрідний квантовий сигнал. Думка, зосереджена на добрі, на зціленні, на любові, змінює стан вашої власної нейронної мережі. А через ту саму нелокальну заплутаність, про яку ми щойно говорили, вона потенційно може впливати на стан тих, кого ви тримаєте в серці, навіть якщо вони знаходяться в іншому кінці світу. Це не означає, що ми можемо рухати предметами силою думки, хоча хто його знає. Це скоріше про тонкий енергетичний зв'язок. Доказів на рівні людського розуму, звісно, поки що немає, але і наукових заперечень, які б повністю спростовували цю гіпотезу, теж не існує. Тож питання стоїть гостро, чи є свідомість тією самою гравітацією душі, що притягує нас до чогось більшого, ніж просто біологія? Можливо, наші наміри і є тими невидимими нитками, що сплітають тканину реальності, впливаючи на все навколо нас, хоч ми цього і не усвідомлюємо. Атоми, зорі і ви – будівельний матеріал. Кожен атом кальцію у ваших кістках, що робить їх міцними, народився всередині червоного гіганта, який колись вибухнув у далекому космосі. Кожна крапля води, що вгамовує вашу спрагу, це космічний пил, що прийшов крізь чотири мільярди років термоядерних бур і міжзоряних мандрів. Ми всі буквально зоряний пил, з'єднаний невидимим квантовим клеєм. І це не просто красива метафора, це науковий факт.
Подивіться навколо. Галактики обертаються навколо спільного центру ваги. Планети обертаються навколо зірок, електрони навколо ядер. Одна і та ж геометрія, одна і та ж структура повторюється від мікро до макрорівня. Це не просто красиво, це архітектурний підпис, ніби хтось спроєктував усе за єдиним ескізом, що пронизує всі масштаби буття. Цей універсальний дизайн свідчить про глибоку гармонію та взаємозв'язок, що лежить в основі всього сущого. Від найменшої частинки до найбільшої галактики. Всесвіт демонструє нам дивовижну єдність, де кожен елемент є невід'ємною частиною грандіозного вічного творіння. Ми не просто живемо у Всесвіті, ми є його невід'ємною, свідомою частиною. Храм без стін. Тож, що ми маємо? Ми маємо структуру, де інформація не гине, де відстань – ілюзія, а час – просто координата, один з вимірів. Ми маємо будівлю без даху і підлоги, зате з ідеальним порядком, що пронизує кожен її куточок. Ми називаємо цей проєкт Всесвіт, але слово «храм» підкреслює його священну цілісність, його непорушну гармонію. У цьому храмі ви не просто відвідувач, який заплатив за квиток і дивиться на зоряне склепіння. Ви рухома колона, що підтримує це склепіння, активний учасник цього грандіозного дійства. Коли ви дихаєте, храм дихає разом із вами. Коли ви замислюєтесь, храм замислюється крізь вас. Це не просто пасивне спостереження, це активна участь у безперервному творінні. Ваша свідомість, ваші думки, ваші емоції – все це є частиною енергії, що живуть і формує цей безмежний храм. Це усвідомлення може змінити ваше ставлення до себе і до світу, даруючи відчуття глибокої приналежності та відповідальності. Ви не самотні, ви є невід'ємною частиною чогось неймовірно великого і вічного. Якщо ви ще не підписались на цей канал, зробіть це зараз, щоб не загубити нитку, що веде нас крізь цей дивовижний лабіринт знань і метафор. І напишіть у коментарях, яка космічна таємниця тримає вас у напрузі ось уже кілька ночей, років. Що не дає вам спати, коли ви дивитесь на зоряне небо? Експеримент у вашій кімнаті. А тепер давайте проведемо маленький, але дуже потужний експеримент. Закрийте очі на п'ять секунд. Справді закрийте. Уявіть найяскравішу і найщасливішу мить свого життя. Це може бути будь-що. Перший поцілунок, народження дитини, момент абсолютного тріумфу. Подумки поставте її всередину ядра галактики, що знаходиться за мільйони світлових років.
Тепер відчуйте, як ця мить заплутується із кожною іншою миттю, яку пережив колись Всесвіт від Великого вибуху до сьогоднішнього дня. Смішно? Можливо, на перший погляд так. Але саме так працює візуалізація, що використовується в квантових комп'ютерах. Тобто інформація кодується в стан і поширюється мережею. Ви щойно провели свій персональний експеримент, але не з електронами, а з власними спогадами та емоціями у власній черепній коробці. Це не просто гра уяви, це усвідомлення потенціалу вашої свідомості, її здатності зв'язуватися з усім сущим, перетинаючи уявні бар'єри простору і часу. Ваші думки та почуття не є ізольованими, вони відлунюють у всій тканині Всесвіту. Чи варто боятись єдності? Багатьох лякає думка, що ми всі одне. Це звучить як заклик втратити індивідуальність, розчинитися в якомусь незрозумілому колективному розумі. Проте подумайте про це по-іншому. Що кожна цеглинка в готичному соборі окрема. Вона має свою форму, свою історію, свою унікальність, але без неї не тримається все величне склепіння. Так само і ви. Ви зберігаєте своє унікальне «я». Лише тепер воно озвучене величезним хором інших «я», які підтримують і доповнюють вас. Це не втрата, це розширення бази даних вашого існування, посилення вашого власного «я» через усвідомлення його нерозривного зв'язку з усім. Уявіть, що ви єдина нота в симфонії. Сама по собі вона прекрасна, але в поєднанні з мільйонами інших нот вона створює шедевр. Ця єдність не стирає ваші кордони, а робить їх ширшими, дозволяючи вам відчути себе частиною чогось набагато більшого і значущого, ніж ви могли собі уявити. Це єдність, що збагачує, а не зменшує. Практичний бонус – як користуватися храмом. Якщо Всесвіт – це храм, а ми його частинки, то як ми можемо користуватися цим знанням у повсякденному житті? Ось кілька практичних порад, які можуть змінити ваш погляд на світ і на себе. Перше. Щоразу, коли дивишся на місяць, подякуй кожному атому в своєму тілі за роботу. Смішно? Можливо, так. Але це створює позитивний зворотній зв'язок між свідомістю і філософією. Усвідомлення того, що ви створені з того ж зоряного пилу, що й місяць, і кожен ваш атом старанно працює, може наповнити вас глибокою вдячністю та повагою до власного тіла. І це не просто біологія, а космічна архітектура.
Друге. Перед сном уявіть, що ваші думки – це фотони, що летять крізь Всесвіт. Дослідження з медитації показують, що люди, які практикують таку візуалізацію, краще сплять і швидше засинають. Це не просто фантазія, це тренування вашої свідомості відчувати свою нелокальну природу, розширюючи її за межі тіла. Ви надсилаєте свої наміри у світ, і це дає вам відчуття спокою та зв'язку. Третє. Якщо відчуваєте тривогу, згадайте, ви вже заплутані з усім, що вас оточує. Отже, ви ніколи не самі. І це не магія, це нейрохімія, що реагує на відчуття зв'язку. Коли ви усвідомлюєте, що ви не просто ізольована істота, а частина величезної взаємопов'язаної системи, відчуття самотності розсіюється. Ви є частиною гравітації душі, яка об'єднує все. І четверте. Коли бачите несправедливість, уявіть, як вона заплутується з вашим наміром на гармонію. Це не означає, що ви зміните світ одним помахом руки, але це змінює ваш внутрішній стан і направляє вашу енергію в конструктивне русло. Ваші наміри мають вагу, і коли ви усвідомлюєте їхню квантову природу, ви починаєте використовувати їх більш свідомо. Якщо такий формат вам до душі, вподобайте це відео, щоб YouTube знав, що нам треба більше філософії, більше глибоких роздумів, а не лише котиків, хоча котиків ми теж любимо. Закиньте в коментарі свій улюблений факт про квантову фізику або Всесвіт, я виберу найцікавіше і обов'язково процитую його в наступному відео. Ваші думки теж є частиною цього храму. Що далі? Фізики продовжують свій невтомний пошук. Вони шукають теорію квантової гравітації. Це та священна грааль, що поєднує загальну теорію відносності з квантовою механікою, нарешті зшивши дві половинки пазла в єдину гармонійну картину. Якщо вона з'явиться, ми, можливо, побачимо математичне підтвердження нашої метафори храму, наукове обґрунтування того, що все єдине. До того моменту ми маємо інші, не менш потужні інструменти – заплутаність, нелокальність і, що найважливіше, наше усвідомлення. Вони дозволяють нам будувати міст між наукою та досвідом, між сухими формулами та глибинними переживаннями, між «я» та «ми», між матерією та значенням. Цей міст дозволяє нам осягнути, що ми не просто спостерігачі, а активні співтворці реальності, що кожен з нас несе в собі іскру цього безмежного храму. Ми можемо використовувати ці знання для того, щоб жити більш усвідомлено, з більшою емпатією та глибоким відчуттям зв'язку з усім сущим.
Отже, Всесвіт – це не безладний склад космічного сміття, що випадково виник у безмежній порожнечі. Це храм, у якому кожен камінь тримається на квантовому розчині, а кожна частина є невід'ємною від цілого. Ми не приходимо у цей храм як гості, ми в ньому народжуємося, ми є його суттю. Наступного разу, коли зіткнетеся з чужою думкою, яка здається вам абсолютно протилежною вашій, згадайте: та людина заплутана з вами, ви пов'язані на фундаментальному рівні. Коли дивитесь на зорі, це не просто світло від далеких світил, а гравітація душі, що кличе вас додому, до усвідомлення вашої справжньої безмежної природи. Тож дихайте глибше, думайте сміливіше, творіть усвідомлено і пам'ятайте, храм без вас не повний. Підписуйтесь, діліться цим відео з тим, хто вважає себе космічною самотністю. І до зустрічі в наступному випуску, де будемо розбиратися, чому час може бути просто ілюзією.